Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про силу позитивного мислення. Чому це так важливо? Тому що коли ми вміємо дивитись на ситуації з різних сторін, під різним углом, ми можемо побачити трошки більше, ніж зазвичай. Чому ми... Привіт, Саша. Чому ми сприймаємо ситуації зазвичай однаково? Тому що ми так звикли. Тому що ми, е, наш мозок реагує, у нас є генеральні емоції з дитинства, які реагують однаково зазвичай на якісь ситуації. І коли ми вчимося, а це навик, який треба розвивати, коли ми вчимося мислити позитивно, мислити масштабно, коли ми дивимося ситуації не тільки так, як ми звикли з своєї колокольні, а так, як буває, в нас є ж різне оточення, хоча теж оточення має значення, вони зазвичай теж формують наше мислення. Ми маємо звертати увагу, а як би поступила людина мудріша мене, успішніша мене? Навіть якщо ви цю людину не знаєте, як би вона могла до цієї ситуації віднестися в даний момент, як би вона це сприйняла. І ми будемо говорити сьогодні про те, що відбувається в Україні. Це буде дуже гарний приклад. Тобто, що в нас в Україні? Вторгнення. Не буду називати те слово. І що дало нам це? Звісно, це дало багато смертей, загибелі. Але що це дало з іншої сторони? Це дало нарешті людям вийти з зони комфорту і стати кращими. Скільки бізнесів українських відкрилося успішних під час е, за цих, скільки? Два-три роки. Скільки? Дуже багато. Скільки людей вирішило жити зараз, а не жити майбутнім. Незрозуміло, коли воно настане. Вони стали впевненіші в собі, рішучими, вони усвідомили, хто вони є, куди вони рухаються. Вони зрозуміли, що майбутнього може і не бути. Да? Да. І ми собі, значить, будемо жити зараз. Будемо дозволяти собі більше, ніж раніше. Да. Дехто почав більше заощаджувати гроші.
Не жити дуже легко. Тобто в кожного прийшли свої усвідомлення, розширилось мислення, побачилось більше. Да, хтось залишився в стані жертви. І живе, думає, все, все погано, всі, е, ніхто нас не підтримує, Америка погана, Європа погана, НАТО погане, ООН погані, а ми тут страждаємо. А задайте собі, будь ласка, питання дуже важливе. Коли була така сама ситуація між Іраком і Іраном, чи сильно ви цим напрягались? Чи донатили ви, коли одинадцятого вересня на... було це вторгнення в США? Буду використовувати це слово. Ви донатили? Що ви робили? Співчували десь там здалека. Так само ви тут відповідальні за ваше життя. Да, у вас є язик, у вас є голос, і ви можете про це транслювати і просити. Но ображатися за те, що вам не допомагають, і робити винними інших, це з сторони дитини. З позиції дитини. Ви дорослі. Ви обираєте жити тут чи не тут. Ви обираєте, що ви робите в цій країні. Чи ви їй допомагаєте, чи ви її знищуєте, чи ви допомагаєте тим, хто сюди вторгся, чи ви допомагаєте нашим, чи ви допомагаєте підтримкою, чи ви нагнітаєте ще більше тою негативом, який у вас живе. Що ви обираєте? Ви обираєте те, ким ви є насправді. І класно, що багато зараз проходить курсів, наставництв, розвиток. Оце все зараз дуже популярно розвинено. І чесно, це дуже-дуже класний інструмент. Коли ви його використовуєте, ви змінюєтесь, ви стаєте кращими. Ви вчитеся виживати в цьому світі. Тому що ми все одно будемо в ньому виживати, тому що ми, нам не підвласне все, що тут відбувається. Тому що наше життя є на планеті, і тут в неї є свої, як то кажуть, правила. І коли ми знищуємо цю планету, то чому ми дивуємося, що вона хоче знищити нас? Коли ми засмічуємо цю планету, скільки ми хімії вносимо в цю планету? Да, це все має значення, да, це все вертається кармою, бумерангом, Богом. Хто в що вірить?
Бог нас наказує. Вертається бумеранг карма, коли ми негативно впливаємо на планету, на людей, коли ми комусь робимо зло, це зло до нас приходить в відповідь. Не тим самим, чимось схожим, чимось гіршим, чимось таким, щоб ми усвідомили, що ми робимо щось не так. Ну ми привикли жалітися, особливо наша країна. Всі нам щось винні, всі нам щось должні, і ми дивуємося, чого, чого не так. А ви самі вмієте робити щось просто так? Людям давати щось просто так, не очікуючи нічого взамін. І бути ще вдячними за те, що ви маєте можливість так робити. М? Подумайте, проаналізуйте. Да, ми нарешті маємо навчитись відстоювати власні кордони. Наша країна. Ми ніколи це не вміли робити. Ми завжди були безхарактерні, безвольні, навіть в виборі тої самої влади. Як обирали, те й маємо. Дехто навіть не усвідомлює, що щось та влада робить не так. Що це, ну, я не знаю, з чим це пов'язано, як це можна не бачити, не розуміти. Але те, що по нас всі топчуться, і того отаке відбулося, і зараз наші хлопці борються за життя, чому? Задайте собі це питання, чому? Навчіться думати, навчіться розмишляти, що ж таке відбувається, що все-таки так воно є, роками. Це не того, що тільки в нас дебільний сусід. Всі люди. Того, що ми провокуємо на те, щоб в нас взяли більше, щоб нас обезцінили, бо ми самі себе не любимо. Чому ми себе не любимо? Чому ми так мислимо? Чому європейці зовсім по-іншому живуть? Мають більше грошей, більше достатку, більше впевненості. Я не кажу, що я там хочу жити. Ні. Я кажу вам про спосіб мислення. Вони не... От ми там, ми дозволяємо собі, е, от люди, які працюють з дев'яти до шести в офісі, в Європі вони так і працюють. Вони не виходять на годину раніше, вони додому не беруть ніякі завдання. Чому? А чому наші сидять до ранку, до ночі і оце займаються цим всім?
А за це їм платять мізерні копійки. От проаналізуйте кожну сферу. Чому ми продаємо, чому нам нема електрики, а ми її продаємо на Німеччину, чи кудись там ми її продаємо? Чому через нас проводять газ, а ми через це, а ми за це не маємо? Чому в нас найкращі чорноземи земля, а ми це все обезцінюємо? Ми обезцінюємо себе, ми обезцінюємо те, де ми живемо, ким ми є. Ми не знаємо, хто ми є. Ми з початком цього вторгнення щось усвідомили, що ми ж такі класні, що в нас краща там система е, банківська, ще якась, е, ці всі картки, я вже там не пам'ятаю, ніж в Європі. Там поки якісь документи щось до, до, зробити, то треба місяцями чекати. А в нас тут так. Чому в нас те краще, те краще? Але люди цього не цінують. Люди не усвідомлюють. Люди не вміють це показати. <laughs> Ми ще погані маркетологи, виявляється. І що? І виходить, що всі по нас їздять, всі порушують наші кордони. До речі, це була проблемою і в мене з дитинства, тому що в нас так було в родині. Да? Тому що це йде ще звідкись, з минулого, це як досвід, це як норма. Ми маємо виходити з тих ненормальних норм. Ми маємо розуміти, як зі мною можна, а як ні. І віддалятись від того всього. Свідомо, да, прийдеться, ну, це буде неприємно. Вам треба буде іноді відборювати те, що для вас важливо. Іноді ви будете втрачати людей, які ви вважали, що вам потрібні. Іноді просто треба буде прийняти тих людей, які мислять по-іншому, але не міняти їх, а віддалитись трохи, щоб вони не впливали на ваше мислення. Тобто спілкуватись з ними на інші теми і не дозволяти їм нав'язувати свою цю думку. Ми повтікали в Європу, але нам там не подобається. Да, це легко. Да, це було страшно, це все емоції. Чомусь я втекла в гори в Україні. Я знала, що я не хочу в ту Європу. Я там, мені нема там що їсти, я там не люблю їхню кухню, я себе там не бачу. Мені тут добре, от мені тут комфортно. Але треба відстоювати, де наш дім. Якщо ви за кордоном, ну то ж е, робіть те, що ви можете, будучи за кордоном.
І ставайте кращими. І якщо ви е, там, то хоча б далі націоналізуйте це все. Я не кажу вам е, вертатись, якщо вам там окей. Це ваш вибір. Але чомусь це все сталося, і це варто проаналізувати. Тому що зазвичай те, що повторюється часто з нами, це не збіг. Те, що відбувається по колу, кожен періодично хоче нам щось е, донести, ця ситуація, і кожен раз вона усугубляється. Що варто щось змінити, що варто подивитись в іншу сторону, що варто поступити по-іншому. Свідомо. Важливо це все, ну важливо, з ким ми спілкуємось, як ми несемо інформацію, як ми її сприймаємо. Ми маємо робити це як розумні і дорослі люди. Тому що ми вирощуємо таких самих дітей. Ми несемо, кожна людина своєю думкою впливає на іншу людину. Тому що ми це транслюємо своєю поведінкою, своєю мовою, своїм виглядом. От я з народженням своєї дитини стала ще кращою. Бо я розуміла, що я не маю виховувати його, я маю спочатку виховати себе. Я своїм прикладом показувала, як важливо поступати. Як... І всі заслуги – це те, що він дзеркало мене, він дзеркало свого тата, він дзеркало тих людей, з ким він найбільше проводить часу. Тому я вибрала приватний садок, який співпадає з моїми цінностями. Да, він дорогий для мене, тому що я приблизно стільки і заробляю. Але для мене важливо, щоб моя дитина виросла. Я не просто так його народила. Це мій найбільший проєкт життя. Я в нього вкладаю всю свою душу, всі свої ресурси. І там, де він проводить найбільше часу, важливо, щоб думали, мислили так, як я, і навіть мудріше, <laughs> як то кажуть. Мені важливо, що він їсть, що він в моменти тривоги, де він, чи він в теплі, чи він в сирості, чи де він. Що він в той момент думає і що він в той момент відчуває.
Це має значення для мене. Я свідомо йшла на народження дитини, ну, на, на вагітнення. Я знала, що це потребує мільярду грошей. <laughs> Я до цього десь там була готова, але навіть більше, ніж ви думаєте. І що? Да? І це найщасливіше, коли ти народжуєш дитину. А ще краще, коли ти бачиш його успіхи і розумієш, що ти до цього м- при, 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 <laughs> причепна. О. Так само і ви з вашим оточенням. Дуже важливо зрозуміти, що не варто вже міняти батьків. Ми їх просто залишаємося любити, сприймати такими, як вони є. Тому що коли ми з ними споримо і вони не розуміють, ми тільки з ними сваримося. Все, що ми можемо, це давати їм тепло, турботу, ласку. Якщо можливо донести, клас. Якщо ні, просто будьте люблячими дітьми. Сила мислення. Я два роки це назад зрозуміла, наскільки вона потужна. Ну, два роки назад це прям було таке конкретне усвідомлення. І коли я вирішила, що я хочу інше життя для себе, для своєї дитини, хочу бути реалізованою, бути щасливою, не залежати від обставин, то я почала пізнавати себе ще глибше. Не те, що мені нав'язано суспільством, батьками, друзями, людьми, які мене не сприймали. От я приклад людини, яку з дитинства не розуміли. Ти надто позитивна, ти неординарна, чому ти так багато обнімаєшся, ти на все дивишся через рожеві окуляри. А я вмію бачити у всьому позитив і щастя. І я вважаю, що це круто. Що б не сталося, значить воно так мало, воно щось про це, ця ситуація щось тобі говорить. Проникни туди, подивися, що саме. Це, оце, оце воно. Коли ти не просто живеш і ображаєшся, чи думаєш, що світ несправедливий, чи ще щось там. Є ж люди, які по-іншому живуть.
Дякую за підтримку. Мені хочеться це донести на велику кількість людей. Я знаю, що точно є такі люди, які так мислять, які так думають, які це розуміють, усвідомлюють. Да, багатьма, багатьма нами керують страхи. Але є така класна практика. Ну, ну добре, ну ти скажеш. А якщо ну, ти боїшся сказати, а чому? А що станеться? Задайте собі це питання. А що станеться, якщо ти це скажеш? А що станеться, якщо ти висловиш свою думку? А що станеться, якщо ти підеш в іншу сторону? Я спеціально іноді ходжу різними дорогами, стараюсь навіть блуканути в місті, яке я знаю, тому що наш мозок, він тоді по-іншому мислить, коли стається нестандартна ситуація. І мені завжди приходять якісь шалені, кльові усвідомлення, коли я живу не з привичним життям, а щось відбувається інше. От, наприклад, сьогодні субота. Я взагалі не мала бути на роботі. Просто кур'єр не приніс вчора посилку, він мені позвонив, що він буде в одинадцятій, я приїхала сюди, його немає, я йому дзвоню, сварюсь з ним. Але я думаю, я би вдома сиділа, лінувалась, я би сиділа оце, нічого не робила. От в мене такий був на сьогодні план. Подивитись Гаррі Поттера, полежать, їсти є, прибрано в хаті, дитина поїхала до тата, до друзів, а я попала сюди. Хоча, з іншої сторони, я десь там усвідомлювала, що от я не хочу просто сидіти вдома і дивитися Гаррі Поттера, тому що це гаяння часу. Хоча, з іншої сторони, відпочинок, але я його настільки не потребую. Я вмію відпочивати, я розслабляюсь в різних ситуаціях, тобто це не тільки лежання на дивані. І я просто прийшла сюди, і я розумію, ага, це все просто, не просто так сталося. Я собі загрузила, от я там подивилась, загрузила книжку, я давно щось не читала, я люблю читати в телефоні. І та книжка мене надихнула на оцей ефір. Мені, мені дуже багато цього всього, ідей, що говорити. Іноді мені для цього треба мотивація, тому що мене завжди в дитинстві зупиняли і казали, ти собі мовчи, ти таке, ти щось там не вмієш висловлювати думку. Просто все протилежне, чим я є насправді. Що саме дивно. Хоча парадоксально, мої батьки мене любили, сприймали.
Ну чомусь вони цього мені не бачили. А так мало бути, щоб я до цього дійшла, усвідомила, ким я є. Через складні ситуації це сталося. Мої кордони завжди порушували, але поки я не втратила маму, не розвелась з чоловіком, не зустріла ще декількох вагомих людей, які конкретно мені тако кричали: Ангеліна, чого ти з ними спілкуєшся? Чого ти це терпиш? Таке відношення. Ну, типа, вони мене не ображали, не били, нічого, але вони отак якось. І я така, ага, ось для чого. Не вони погані, а я дозволяю з собою так поступати. І коли я за це задумалась, я з цим почала взаємодіяти. І взагалі, щоб усвідомити, щоб навчитися по-іншому мислити, треба хоча б тридцять днів. Тоді наш мозок звикає і думає, ну ладно, це нам потрібно для виживання. А за дев'яносто днів це стає привичкою, коли ти вмієш жити свідомо це життя, як доросла людина. Не кинути це все на самотьок. Воно так відбувається, а я тако тут існую. Да, ми пристосовуємося, але ми все аналізуємо. І це допомагає нам ставати кращими. Можливо, навіть робити кращими іншим. Можливо, навіть зрозуміти, чому дані деякі ситуації були в нашому житті. Я вам дякую, хто був поряд, за ваші вуха, за те, що ви приділили час, за те, що ви свідомо виділили час, щоб послухати мене. Гарного дня. Буду ще виходити, буду спілкуватися. <laughs>